Планували зрізати тридцять дерев, втім не помітили, як зрізали сто тридцять. У селі Великі Межирічі виник довготривалий конфлікт інтересів між жителями та сільською головою. А все через те, що у дві тисячі двадцятому році в їхньому селі вирізали більше ста тридцяти дерев. Місцеві кажуть, вічнозелені не були в аварійному стані, а відтак вважають, вирубка незаконна. Ба більше, переконані, винна у цьому сільська голова, яка дала таке розпорядження та, за їхніми словами, підробила документи на дозвіл зрізати дерева.
Вони здорові дерева були всі. От ви бачите, вже пару років воно пролежало, в дуже гарному стані воно знаходиться. І дерева просто були вкрадені. Ось ця причина. Але було вкрадено не тридцять, так як по, по документах, а сто, більше ста тридцяти штук. Голова постійно контролювала, особливо коли вивозилися дерева. Вона була постійно присутня. І іменно під час відвантаження цих дерев. Дерева були, ну, дуже, дуже хороші.
Слова Михайла підтверджує й мешканець Костянтин. Каже, особисто звертався у відповідні служби, аби це з'ясувати.
Я особисто звернувся до екологічної інспекції Поліського округу. Спеціалісти виїхали на місце вказаних зрізаних дерев, і в екологічною інспекцією було встановлено, що дійсно дерева зрізані незаконно.
Сільська ж голова Оксана Слободенюк спростовує слова жителів. Запевняє, вічнозелені були в аварійному стані, їх зрізали відповідно до усіх правил та норм. А ті жителі, які скаржаться, є її політичними опонентами.
Видалення зелених насаджень на території Великомежиріцької сільської ради проводиться відповідно до всіх дозвільних документів, відповідно до постанови десять сорок п'ять. Ми видаляємо дерева аварійні, сухі. Все перевірялися, нема ніяких порушень, розумієте? Це, це, це мої опоненти, які йшли на вибори, і так склалися обставини, що вони не пройшли на вибори.
Угу, угу. Відтак питання щодо законності з'ясовували правоохоронці.
двадцять восьмого грудня цього ж року вказані матеріали, зокрема про зрізання сироростучих вісімнадцяти дерев на території села Дивань, надійшли до відділення поліції номер сім міста Корець. Відтак поліцейські за цим фактом внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Кримінальне провадження за частиною першої статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України, тобто службова недбалість, розслідується працівниками слідчого управління ГУ Н П в Рівненській області. Поліцейські встановлюють осіб, причетних до злочину.
Втім, справа на цьому не завершилася, а конфлікт лише набирав обертів. Жителі зазначають, що після їхнього невдоволення сільська голова неодноразово намагалась їм помститися, а також залякувала та погрожувала. Як зазначає Михайло, був випадок, коли пані Оксана відстежувала їх та разом з її водієм намагалася залякати за допомогою фізичної сили.
Я зайшов в двір, І тоді Мельник, Мельник вискочив з машини і почав Костю витягувати із з Ниви, з, ну, теж з машини почав витягувати. Я бігом назад став бігти, тоді вийшла Слободенюк, голова, і почала тільки сміятися. А цей почав його душити, тому що е, Костя тоді іменно саме за дерева ці і почав, ну, як кажуть, писати всі інстанції, що неправильно були зрізані.
Також після цього через декілька днів теж е, спинила мене незаконно. Е, Перед всіма оголошувала, що я ухилянт, хоча я на, на той момент був військовослужбовцем.
Сільська ж голова вкотре запевняє, нічого не робила, а звинувачення є пустими, оскільки це підтвердив й суд.
Костянтин Валерійович звертався до суду про захист своєї честі та гідності, що я принизила його честь і гідність. Два суди е, не знайшли доказів і ніхто е, цю заяву не ухвалив. В Корецькому районному суді розглядалася ця справа. Суд е, визнав, що я невинна, що я не принижувала його честь і гідність.
Нині ситуація залишається на тому місці, що і була. Ми ж сподіваємось, що примирення між жителями та сільською головою неодмінно настане та в подальшому жодних конфліктів між ними не виникне. Лілія Мазур, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.